Всім привіт! І ви на каналі Red Star, і це моє нове відео. Знову зразу вибачаюся за посторонні звуки. Наша новиночка — це речі з магазинів. Тут є AliExpress, Юск, Аврора, АТБ і Zara. І сьогодні я хочу зробити червону розпаковку, тому беремо сьогодні AliExpress. Далі в нас рожева їжа, і в мене від персика відчепилось, тому він тепер безколірний. Давайте візьмемо, тут, в принципі, майже всюди є червоний, давайте візьмемо отакий пудинг. І, до речі, я готую новиночку, в якій буде аж 11 пакетиків. Так, далі в нас Squishmallow. Тут червоного нема, то давайте отут, бо тут є рожевий, а рожевий майже як червоний. І наша минула новинка — це зима. Тут є тільки тут, отут трошки конфеті червоного, тому беремо його. Ось такі пакетики нам на розпаковку. І, як ви бачите, я трошки поміняла фон. В мене була коробка, а тепер в мене великий картон. І я його буду трошки потім прикрашати. Беремо наш каталог і відкриваємо, ой, на сторінці Squishmallow. До речі, я вже думаю над другою частиною. Ось такий у нас пакетик. Давайте відкривати. І хто нам попадається? Ой, я не можу відкрити нормально. Нам попадається ось такий песик. Він чомусь трошки кривий вийшов, тому вибачайте. Давайте його ось тут наклеїмо. Ні, давайте ось тут. Далі в нас колекція рожева їжа. У нас ось такий пакетик. Давайте відкривати. Це в нас пудинг чи морозиво. Мені здається, що морозиво. І нам тут попадається Харібо, такі полунички. До речі, я їх колись їла, але вони трошки інші були. Давайте наклеїмо або сюди, або сюди. Десь сюди. Ось так. Далі в нас колекція зима. Сьогодні в нас ось такий пакетик.
Я сама вже забула.
Давайте відкривати. І нам тут попадається помада, це типу як новорічний подарунок, тому давайте наклеїмо. Так, вибачте за ті посторонні звуки, але давайте клеїти. Давайте наклеїмо ось тут. Ось так. І нарешті наша новиночка — магазини. Ось такий в нас сьогодні пакетик. І нам тут попадається. Вау, це така м'яка іграшка, котик Апняу. У мене ніколи такого не було, але я б собі хотіла. Такий, і, до речі, цей пакетик теж наклейка, тому ми маємо його зараз наклеїти. Ой, не то, зараз я розберусь і наклею. Все, я вже відклеїла. І давайте його наклеїмо ось сюди. І на нього ми маємо наклеїти котика Апняу. Мені він дуже подобається. Я б хотіла якраз такого або пончика, або якогось райдужного. Я хочу його. А може.
І скоро до мене приїдуть мої нові маркери, тому я буду малювати новими маркерами. Отак. Ну і на цьому все. Усім па-па!